Сьогодні ми разом з другом Михайлом покажемо усі можливі виходи з зони новачків на велику землю через гори, через ось цей тунель, який знаходиться тут переді мною.
Тоді, так сказати, вдягаємо протигази і вирушаємо. Якийсь дощик якраз, кажуть, на удачу, да? <laughs>
Ну, зараз побачимо.
Так, все, ти готовий?
Так точно.
Так. Нам тут треба залізти на сарайчик. Блін, дощ, звісно, дуже не хоче. Так, якесь за чучело ходить.
Угу. Одного.
Так, треба швиденько. Ой-ой-ой. А, в ньому кидай.
Навіть, навіть встигла. Та не лягає.
Іди.
Ох ти. Ну, кидатись вже точно нічим не буду. Ще один клієнт приліг.
Ти пересідай на. Вони тоді не, не будуть в тебе попадати. Часто. Так, ще біжить.
Добре, перезарядочка, бо бачимо двох. Так, є, є десь.
Один, один повзає.
Хтось десь. От тут під нами ще один повзучий такий ще. Слизький. А, двоє.
Та їх двоє. А один, походу, там ще.
Ага, що це, це, це ніби останній.
Ні, всередині стоїть.
Так.
Всередині. А ну, почекай, не... Ай, не підбігай.
Ай-яй. Пустий.
О, ще один патрончик такий до мого дробача. Тут.
Та що ж ви тут без нічого повиходили в чисте поле, га?
Вчора Юрі повезло, он е, мегадрабач знайшов. Дуже, так сказати, рідка штука.
А вибив так само з якогось цього чудика?
З такого. Да, ми, ми прописали його зараз сюди, але та шанс не дуже великий, насправді, в нього.
Ого.
Бо ці драбачі треба для крафту Джекхаммер, на тобі ще один набої. Оце він стріляє, цей мегадрабач такими тими.
Угу.
Так, ну що? Ти готов?
Ну, майже, майже, ще один тут залишився клієнт і... О, до речі, знайшов мега-дробаш.
На що? О, бачиш. Да, оце він. Його не, не про, пролюби, бо це яке, його на Джекхаммер треба для крафту. Один із найтоповіших. Ну, і він так однозарядний, в принципі, його з нього лупити теж можна.
Ну, але поки нехай собі там десь полежить, поки є місце.
Да.
Так, друзі, і ось ми тримаємо маршрут до ось цього корабля, який ви бачите в цій в тумані хімки. І саме на ньому є людина, як людина? Тут більше не людина, не?
Людина, бос.
Бос, який допоможе нам у проходженні тунелю на велику землю. Він має при собі карточку під номером три, якщо я не помиляюсь, так? Е, Міша, та, карточка під номером три, так повинна бути в нього?
Карта номер три.
Ну, яка допоможе відчинити нам ворота в тунелі.
Так, дивися, випригуємо на, на цей.
Зараз, зараз, почекай секунду, я заряжу магазин.
Іди сюди, ви- ладно, не мене побачив. Ого, давай там вже. Ти вже поспішив. Чекай, бо до мене добіжає вже. Головне, що я присів, а вони мене, у мене теж ціль. Ну, в смысле, попадають. Йолки, скільки їх тут? Що, вернула? Да. Біжи до мене сюди. Так, я тут поки вискочив, бо вони тут вже. Та що ж ти тут зробиш, га? Де вони там? А от тут біля мене купа повзають. Кидаються по мені тут. Хлопці, майте совість, ну якось. Це начебто, ні? Давай, е, лутай там быстренько, а я туди побігу, щоб вони там не розснули.
Зараз, секунда, бо вони не дали мені до кінця зарядити навіть магазин.
Ось зарядиш, головне вийти з цієї зони, бо вони тут переспавнюються, що дурні.
Ага, ну то добре.
Лутай і виходимо на корабль, там вже легше. Там вже все під присмотром.
Договорились.
І я мега дробаш знайшов.
Ой-ой-ой-ой, повзе. Та твою ж наліво, га.
Мечом його заруб- зарубай.
Так, так, вони тут вже заспавнились. Я вилажу на своє стареньке місце. Та твою ж наліво, твоїм то дробашом, га.
Ні, може, біжи. А, блін, ладно. Багато їх там досі?
Ну так, чоловік, троє, двоє ходячих, двоє ходячих, один повзає.
п'ятнадцять, так?
Та дивися, мене там, там нема, там закінчилось.
Так, де по... А, вон повзаєш.
Ой, ще от один прибіг.
Так. Покажи, що давайте вже быстренько.
Не, не дадуть ні зарядити, ні залутати, нічого, як з голодного краю.
Арбалета стріляти?
А я зі всього стріляв, що було заряджено в мене.
Ага. Мега дробач, бери він там. О, ключик ще один.
Так, знов десь чую шум.
Ай-яй. Пішов. Так.
Добре, арбалет арбалетом. Це, це все? Це один ключик.
Ну, о, на тобі цей ще взяв, ще один дробач, дробачовський цей і фільтр. Так, тримай тобі дробач.
Я, я теж, теж фільтр знайшов, не повний, але завжди щось. Так, це є, це є.
Так, ну що, погнали на корабль.
Що ми тут довго їх будемо лутати безкінечно.
Так, мені треба десь знайти тихеньке місце, щоб зарядити, хоч щось до кінця.
І, і, зараз зарядиш все, йдем.
Ну давай, давай.
Понимаєш, вони будуть спавнитися, ми будемо приходити, вони спавнять. Тут треба на кораблі дуже швидко все робити.
Тут можна побігати, тут вони вже практично тебе не... Вон, палатка. Надо тобі автомобільна палатка.
Та не дуже, якби.
Так, що у нас тут?
Десь ночувати я тут так сильно не планую зараз.
Тут може спавнитись вінторез для крафту. Так, нам на ту сторону до боса. Так, що там, ручна накладка. Бери, продається воно все. Тут у нас що? Пусто.
Це пригодиться.
О, це ес ес джі. Так, давай вставай тут. Отут. І заряджайся.
Окей.
Ти де ти?
Тут.
От бачиш оті двері?
Синенький, так?
Ну, це с-, сіренькі, скажімо так, да.
Навпроти.
Вони, е, за ними бос. Вони відкриваються карточкою номер один. Но не обов'язково їх відкривати. І якщо ми не полагодили, то навіть бос сам. От можеш глянути, ходить бос через віконечко. О, ще й рядом. О, скелетони.
Ого. Є бос, є.
Дивись. Так. Давай туди на цей.
Ага, я, я навіть його, здається, знаю особисто більш-менш.
О, ламай двері, ламай двері. Так, точно, ламай двері. Скотини, зламали двері. Ха-ха.
Ага.
Так, тікай.
Дивись.
Ай, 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 ай. Блін, ти в мене в пулі попав.
Я вибачаюсь, я тебе хотів прикрити. Трошки щось пішло.
Прикрив, получилось,
Пішло не по плану, здається.
Давай тепер поки сам. Я поки своїми пульками займаюсь. Так.
Так, але бос в теорії залишився там в своїй кімнаті, чи ні?
Так.
Чи він все ж таки витер ноги і може вийти в коридор?
А? Зараз глянемо, де він тут.
Теле телепортнувся десь, так?
О, понял, бачиш, все. Він заходить і... О, ти...
Ой-ой.
Ну, дебіл, я його, блін, достав. А він вже все.
Каже, зірочка.
А. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, я біжу до тебе. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай, тікай.
Я, я тут трохи слабовато бігаю вже. Якщо що. Якщо хто питав. Чекай, бо він десь в текстурах зник.
Тікай. А, ні, він... А не відійде, не відійде.
Ой, то ти.
Опять мене пулями стріляєш, ти задовбав.
<laughs> Та я щось так з переляку побачив силует.
Вони зверху, прикинь, пригають прямо і це, як його. Як справжні зомбаки, блін. А, він, походу, за- завис. Так, а що там?
Так, і ось ящичок відчинений Пандори.
Що там у нас?
Гвинтівка, карточка.
А, ні, ні, все, все, можна стріляти. Він, йому...
А, то він же так. Це в нього такі.
Він, по-перше, вже це в нього п- предсмертні конвульсії.
Ну, я саме хотів сказати, то він вже так собі подригується.
Все, забрав карточку. Що там було? Карточка, що там ще? О, ще барабан.
Була карточка, гвинтівка, магазини до гвинтівки.
Ага. О, ще один стоїть, почекай. Почекай ззаді. з- А, він до тебе попасти не може. Зараз я достану. Так, ця КСВК доволі непогана. Підемо на ботів, будеш не, не валити.
Нема питань.
Так. Да?
Ну так, ти десь побіг. О, тепер бачу.
Бери лом, відкривай.
Ну, то теж схований гарно. На, на видному місці.
Зараз ще зараз за, за одним підемо.
Ну так.
О, диви наскільки прицілів.
Та ти що?
На.
А куди я це все маю дівати?
Прикольно.
Добре, це ми маємо.
Приціли в нас, приціли в нас, до речі, не продаються, їх тільки знайти можна. До хера їх, звісно, заспавнилося. Ну, Так, ну що, спускаємося, тут нам делать нечего, йдемо на ту сторону. От така дверка, тримай цей, зараз я карточку першу дам. На.
Ломик.
Ломик є. На, карточку номер один. Відкривай неї, бери її в руки. Відкривай двері, двері відкрита рівно хвилина. Так що за хвилину маєш відкрити. Ще якийсь пулемет, чи що це лежить тут там рядом з ящиком.
Угу, щось там є. Ні, це якась снайперка чи якийсь
Що в ящику?
М двісті сорок дев'ять. Купа прицілів.
Ага.
І, і теж якийсь кулеметик, щось в тому роді.
Хорошо. Хорошо. Все.
Бомба петарда.
Тоді.
Так, і що, зараз ми покажемо глядачам і аудиторії, як відчиняти цей тунель, так?
Да, да, сейчас ми з тобою вийдемо через цей. Так, де то? Лов. Вам.
Якщо ми його раз відчинимо, то тобто він для мене якби вже залишиться відчиненим на потім, так? Чи кожного разу треба буде використовувати карточку просто?
Ні. Він закривається рів- Він закривається рівно через хвилину.
Ага. Але якщо в мене є карточка, то я в будь-який момент можу його приїхати і відчинити.
Ну, як, якщо є карточка, да, ти в будь-який момент можеш його відчинити. Він відкривається. Ну що, готов?
Ну а як?
Готовий. Привет.
А, він... Зачекай, він зайнятий. Що там стало?
Тут головне в голову стріляти. А другий не хоче виходити.
Добре, що ти з дальнім світлом. Ох ти що.
Ох, ти ж мать твою. Мать моя женщина. Чекай, чекай. Ой, ёпта, може, тут ще й ці, ці прибігли. Твою ж дивізію, тікай.
Чекай, я тут.
Тікай, тікай, тікай.
Ти глянь, як вони нас.
Але ми їх тут назбирали. Ще один зліва. На десяту годину був.
О, о, ти бачиш, ні, нежданчик такий. <laughs>
Ну, я тобі скажу чесно, відверто, я був би сам, я б тут всрався відразу. Я би нажав, нажав Alt еф чотири і пішов би.
Так, ну що, е, давай це як його, пошли, е, відкриємо ворота, покажемо. Мотоцикл хай стоїть, все одно ми, ми ще вернемося.
Угу.
Так, включаємо фонарик.
Що тут відбувається?
А, прикинь, вони вже відкриті. Цей падлюка зламав ворота. Так, надо...
Ого. А так можливо навіть?
Да. Да, прикинь, вони ламають ворота.
Воу.
І надо, ну, комусь повезе. Хтось вийде.
<laughs> Цікаво, цікаво. Ну, але так в теорії, друзі, якщо що, ворота повинні бути закриті.
Ось. Ой, іди сюди, іди сюди, так. Ці ворота закриті, от карточка, бачиш?
Угу. І тобто
Це...
карточка під номером три, яку нам старий добрий друг дядько...
Угу.
А, три, один? А, ні, один це я в бота.
Це третє, це третє.
Це в мене одиничка в мене була.
Прикладаємо її і, ну, вже воно після рестарта поремонтується. Пошли.
Так, яку нам добрий дядько Немезіс подарував. Тільки десь я її вже так впихнув, що я сам її знайти не можу.
Десь, десь є.
Ну добре, менше з тим. Так, десь є, бо забирав я її, напевно.